Війна. Це кляте слово переслідує не лише мою країну, а й родину. Прапрабабуся працювала на німця пана. Прадідусь відчував на собі голодні повоєнні роки. А тепер дійшла черга й до нас? Бабуся, мама, я. Моя біографія, як каже мама, тісно пов'язана з сучасною історією України. У вересні 2013 року я з'явилася на світ. Мені ще навіть року не було, як Росія зазіхнула на мою батьківщину. І так уже дев'ятий рік. Раніше я не розуміла всього цього, бо була зовсім маленька. Стріляла далеко від моєї домівки. Але 24 лютого 2022 року розбудило мене дрижанням у вікно. Спочатку ми з мамою плакали, засинали одягнені на підлозі в коридорі, обіймалися, молилися Богу. А потім взяли себе в руки, почали допомагати плести маскувальні сітки для наших захисників, виготовляти для них обереги, долучатися до зборів благодійних коштів і співати разом зі всім світом «Ой, у лузі червона калина». Ми стали набагато сильніші і рідніші, такими, як стали і моя Україна. Можливо, для цього і потрібно було таке горе, щоб розбудило нас і об'єднало, навчило цінувати те, що ми маємо. Пишаймося, що ми українці, борімося за свій шлях, а мій улюблений поет Тарас Шевченко лише додасть нам оптимізму. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.